Вітаю! Всім доброго здоров'я! Легкі десерти з груш. Основою є груші, а далі різні варіації. Один із них це з тістом філо. Всередині такого десерту знаходиться груша, яку можна ще начинити горіхами або різними видами сирів, а огорнута вона в тісто філо і запечена. Інша варіація – це без тіста філо, можна швидко просто запекти груші з горіхами, з сиром, ну і з іншими смаколиками. Це все пасує до свята, до вина і, до, і використовується як закуска. Для десерту з груш у тісті філо потрібні самі груші, це можуть бути будь-які за сортом, але бажано, щоб вони були солодкі. Тісто філо, можна взяти горіхи, а також сир різний, або камамбер, або з блакитною пліснявою, ну і будь-які сири, які мають високу жирність і швидко плавляться. Грушку вичищають, шкірку можна зняти, можна залишити, в залежності від сорту груші. Там, де шкірка тоненька і смачна, можна її залишити. І зробити отвір, тобто вийняти саму серединку груші і в той отвір закласти сир. У мене сир з блакитною пліснявою. Можна в цей отвір закласти подрібнені горіхи, теж буде смачно. Для кожної такої величенької груші виділити два або три листочка тіста філо. Якщо це буде два листочка, то воно буде ніжне і гарно огорнить саму грушу. Можна використати три, то тісто буде трошки більше, але це більш така грубіша буде форма десерту. Кожний листочок змастити розтопленим вершковим маслом або олією, накласти один на одний і огорнути грушку.
Огорнути можна різними дизайнерськими варіантами, як вам це подобається, як ви придумаєте. У мене вийшло так, я на середину поклала грушу і далі пішла огортати. Тісто філо, як відомо, тоненьке і змащене ще маслом, воно дуже податливе і гарно повторює контури груші. Тісто трошки придавити до груші, тобто, щоб воно щільно при, прилягало до неї, і далі воно гарно тримається, можна поставити в форму для запікання і вгорі теж змастити вершковим маслом розтопленим або олією. Змазати, і далі вони будуть дуже гарно запікатися. Запікати в духовці при температурі сто дев'яносто - двісті градусів. Температура запікання в залежності від розміру груші і від кількість, кількості листочків, які ви поклали, тобто мається на увазі тісто філо. Це може від двадцяти хвилин до тридцяти хвилин, тобто тут треба балансувати, дивитися на особливості цього десерту, який ви сформували, на розміри і на режим вашої духовки. От такі будуть десерти, вони гарно виглядають і смачні, корисні. Все те, що пасує до вина, груша, сир, ну, тісто філо, воно це все оформлює в красивий такий десерт. Подібний десерт з груш можна зробити без тіста філо. Це теж дуже смачна варіація, для цього теж потрібні груші, сир, камамбер або сир з блакитною пліснявою, або будь-який інший жирний сир, який гарно плавиться, і горіхи. Груші в цьому рецепті бажано почистити від шкірки, вийняти серединку, на серединку покласти кусочок сиру і посипати подрібненими горіхами або покласти цілі. У мене це цілі миндальні горіхи, які ще зручно, так скажем, втикнути в грушку і зафіксувати таким чином сир. Звісно, що він все одно поплавиться трошки, але на перших етапах він буде трошки фіксуватися цим горішком. Груші випікати в духовці при температурі сто дев'яносто - двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Всім смачного, шануймося!